Компанія МКФ виготовляє та реалізує широкий спектр наповнювачів для меблів і супутних товарів, пропонуючи вигідні рішення для вашого бізнесу. Поролон вторинного спінювання ПВС – ідеальне рішення для меблевих фабрик. Економія коштів. ПВС коштує значно дешевше звичайного поролону, що дозволяє знизити витрати на виробництво без втрати якості. Висока якість. ПВС забезпечує амортизацію та тривалий термін експлуатації меблів понад 5 років без просадки, що зменшує витрати на заміну та ремонт. Ортопедичний ефект. При комбінації зі стандартними марками поролону ПВС має ортопедичний ефект, підвищуючи комфорт та привабливість вашої продукції для кінцевих споживачів. Компанія МКФ працює на ринку вже понад 10 років, постійно вдосконалюючи виробничі процеси та впроваджуючи новітні технології, що гарантує стабільну високу якість продукції. Контроль якості здійснюється спеціальною робочою групою у власній лабораторії. Переваги співпраці з МКФ для вашого бізнесу. Конкурентна ціна знижує ваші виробничі витрати, дозволяючи пропонувати кінцевим споживачам більш доступні ціни на готову продукцію. Швидка доставка. Власний автопарк з кузовами об'ємом 120 кубічних метрів забезпечує оперативну доставку, скорочуючи час очікування. Індивідуальний підхід. Компанія пропонує готові матеріали та компоненти для виробництва, такі як сендвічі, деталі, полоси, конвольютер. Також доступні послуги проклеювання поролону та детальної порізки, що зменшує ваші витрати на робочу силу, клей та час. В наявності лінія ламінації. Виготовлення на замовлення. Під замовлення можливе виготовлення криволінійних деталей, висічка, що розширює ваші можливості для створення унікальних виробів. Обираючи МКФ, ви отримуєте надійного партнера, який допоможе вам підвищити якість вашої продукції, знизити витрати та задовольнити потреби ваших клієнтів.